Всім привіт, любителі безкоштовностей! З вами Loltor, і у цьому відео я розповім про всю доступну халяву, а саме розповім про нові безкоштовні ігри у Steam, заберемо всю доступну халяву в магазині Epic Games, а крім цього відео будуть сховані ключі від ігор Steam по всьому відео, тому якщо відшукаєте під час перегляду ключики, то відразу ж активуйте їх у Steam. А розпочнемо це випуск з магазину Epic Games, де зараз роздаються дві гри. Одну з них можна отримати лише через мобільний додаток Epic Games. Для цього перейдіть за посиланням під відео, встановіть додаток, відкрийте його та на головній сторінці магазину заберіть гру. Акція триватиме до двадцятого лютого вісімнадцята нуль нуль. А друга гра — це Behind the Frame, розслабляюча гра головоломка. Ви виконуєте роль у грі молодої художниці, яка готується до своєї останньої виставки. Загалом, якщо вам подобається розслабляюча головоломка з атмосферним геймплеєм, тоді можете забрати. Роздача буде триватиме до тридцятого січня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть гру онлайн, але її обговоримо в наступному відео з тижневою халявою. Тож забирайте, а ми переходимо до наступних безкоштовностей. А саме до магазину Steam, в якому до двадцять сьомого січня триватиме фестиваль покрокових рольових ігор, де ви не тільки зможете зіграти в демоверсії на кращі стратегії, а й придбати їх за високою знижкою. Ось ігри, які на момент випуску відео продаються за рекордно високими знижками, тож купуйте, що вам до вподоби, та забирайте халяву, яка ще доступна в Steam. Перейшовши на головну сторінку фестивалю та прокрутивши її трішки вниз, ви зможете отримати дві рамки для аватарки та один стікер абсолютно безкоштовно. А що стосується безкоштовних вихідних у Steam, у вас є можливість зіграти в такі ігри, як Diablo чотири, HUMANKIND і Necesse. А якщо перейдете за посиланням під відео, то ще й зможете зіграти до третього лютого For Honor. Для тих, хто не знає, в ній є кооператив, тому можете надіслати цю безкоштовність і своїм друзям. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобались безкоштовності цього тижня. А що стосується розіграшу попереднього відео з тижневою халяви, то, на жаль, ви не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. А з вами, як завжди, був Loltor. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.